Власні вуглеводні як альтернатива енергобезпеки України. В Івано-Франківську знову заговорили про сланцевий газ. Відповідний круглий стіл за участі місцевих та іноземних експертів організував Університет нафти і газу. Науковці переконані, у нинішньому становищі держави нарощувати видобуток власних ресурсів стає вкрай необхідним, адже від цього залежить зростання економіки та політична безпека держави. Втім, як завжди, все залежить від грошей. До прикладу, буріння лише одного кілометра свердловини вартує півтора мільйона гривень. В ідеалі Україна зможе стати енергетично незалежною за два-три роки.
Для цього потрібні інвестиції, для цього потрібні кадри, для цього потрібні технології, для цього потрібно розуміння всіх, і політиків, і фахівців, і урядовців, і органи самоврядування, депутатів, і всіх. Тут треба розуміти ці питання. Нам треба міняти свідомість всіх і не боятися ні сланцевого газу, ні різких кроків.
Англійські фахівці переконані, за сланцевим газом майбутнє. У Великої Британії досвід з цього приводу не такий вже й великий. Наразі на території Об'єднаного Королівства пробурено три такі свердловини. Щоправда, ресурси з них не беруть. Приберегли на майбутнє. Українцям іноземні експерти радять все ретельно дослідити.
Well, there's obviously much controversy and much debate about that, and I think the evidence is, is clear in, in many cases the risks are very, very small, but there are some areas which we would want perhaps to do more, more research on.
В нас також було чимало дискусій щодо необхідності видобутку сланцевого газу. Але треба пам'ятати, що чим більше ми володіємо інформацією та знаємо всі ризики, тим легше нам буде їх контролювати. Я вважаю, що потрібно застосовувати новітні технології і вивчати те, що буде актуальним в майбутньому.
So I think my advice is to keep an open mind. Um, it's, it, don't assume it's dangerous.
Нафтогазові поклади на Прикарпатті чималі.
I think it's a case of making sure that we know the risks, and if we decide to go ahead,
Фахівці нагадують, на початку двадцятого століття на Галичині нафтовидобувні показники сягали п'ять відсотків світового видобутку, а у сімдесятих-вісімдесятих роках Івано-Франківщина давала два мільйони тонн нафти на рік. Перспективи в Україні є й донині, адже поклади великі, щоправда, на чималій глибині.